Слава Україні! Привіт, банда, привіт, народ! У мене сьогодні такий інтересний оператор. Я би вам би зараз сфоткав би, показав би. Ну, без оператора ми сьогодні працюємо. Ну, то над головою світло ще зараз. На це для того, щоб ви чітко все бачили, друзі. Сьогодні будемо показувати вам класну тему. Чесно кажучи, я перший раз це роблю, дуже сильно вірю в те, що в мене вийде. Зробимо це разом з вами і будете знати, як це робиться. Перед початком цього відео хочу передати в першу чергу привіт, значить, найпотужнішій, наймощнішій диванній армії, яка сидить сутками в телефонах і безжалісно стирає свої пальці в коментарі. <laughs> Для всіх тих, хто дуже сильно переживає, як я потрапив під час війни в Європу, раджу, подзвоніть до мене, я вам дам точно свої дані. Напишіть заяву в поліцію і разом з поліцією попробуйте розслідувати, як же ж я під час війни оказався в Європі. А остальним всім адекватним привіт, друзі. Будемо сьогодні розбиратися в нормальній темі. Тільки після того, як ви всі поставите свої лайки, відправите і напишете коментарі для пацанів з З С У, подяка їм за те, що вони таку круту тему роблять. Просто як усік. Наше З С У як усік.
Кто там?
Доброго вечора, ми з України.
Ну що, друзі, поїхали. Що сьогодні у нас за тема? Я вам сьогодні похвалюся своїм пасатом. Класним, реально. Я горжусь, що я володів такою тачкою майже рік. Вона вже продалась. Одною умовою продажі була, що я зроблю, що тут буде мультируль. Людина шукала собі Passat C C. Ну, C C в нас в такому бюджеті виходив біля двохсот тисяч пробіг, як мінімум, а то й вище. Да, хтось скаже, що C C все ж таки симпатичніше. Але начинка, двигуни, коробка, все фактично те ж саме, але у нас вісімдесят вісім тисяч пробігу. Як він виглядає, що з ним було, я вам розкажу трошки пізніше. А сьогодні поїхали, друзі. І так, як зробити, як поміняти звичайне кермо. Вони бувають пластмасові навіть, є шкіряні, які е, хочете, но без мультируля. Як зробити з мультирулем, зараз будемо разом з вами розбиратися, подивимося, що у нас разом з того всього вийде. І так, друзі, розблоковуємо, щоб в нас не заблоковувався руль, тому що нам треба буде повертати його вправо-вліво для того, щоб подушку відщолкнути. Потім знімаємо клему, рычажок дальнього світла пару раз на себе моргнули, разочок моргнули. В принципі, догадуюсь для того, щоб подушка не рванула, коли ми будемо відключати. Але важливо то чи не важливо, робіть. Всі кажуть робити, робіть, друзі, і ви. Так, друзі, провертаємо руль в ліву сторону так, щоб у нас ось тут з'явилася така, ви відчуєте її пальцем, там є проріз такий. Берете телефончик в руки, включаєте фронталочку, і вам буде чітко все видно, звідти буде все, можна буде все бачити, куди як нажимати. Я, в принципі, вже разів п'ять-шість туди ліз, я можу і без телефона налапати те все. Потрібно отверточку.
А, до речі, друзі, дуже багато звинувачують мене, що там суржик, смуржик, таке все. Я з Вінниці, я вінницький пацан, де з Вінницької області, де всі на суржику розмовляють, тому я по-простому стараюсь не заморачуватись, хоча я можу, можу постаратися і е, чисто українською мовою розмовляти, то не є така проблема, але ну як вам важливіше, щоб я прям так старався, чи щоб був просто сам собою. До речі, отвертка-викрутка, так? <laughs> Пишіть в коментарях, як правильно буде отвертка. Пласкогубці. Як буде правильно пласкогубці, пишіть в коментах. Друзі, і так, поїхали. Попадаємо в защолочку, віддвигаємо і оп, на себе трошки потягнули, бачите, відщолкнувся. Поїхали по другу сторону. Там такий вусик, виходить, його, ви побачите самі, його потрібно зверху, от я так як заселяю, його відтопирити донизу. Я вам, одним словом, купа матеріалу є в тому всьому. Ви в інтернеті, ви з тим всім розберетесь без проблем. Бачите, ну, все чітко. Цак-цак, бах.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
І ми все зробили. Відключаємо, бачите, в нас тут тільки буде під подушку безпеки. У нас тільки тут буде, а у іншому у нас ще буде йти провід під кнопочки. Там буде то відрізнятися у нас. І так, друзі, не будемо далі затягувати з тим всім процесом. Значить, тут іде максимально, я з-, як же ж вона називається? Торкс п'ятдесят п'ять також підходить, у мене вдачно під, там то зірочки більші, я вам от покажу під М дванадцять, здається, чи М чотирнадцять. Вам, от я вам поставлю фотографію, яка туди підходить, але Торк п'ятдесят п'ять також туди підходить, стає чітко, я всі автомобілі відкручував і все без проблем. Іде герметик, захочете, покладете, не захочете. Я не кладу, слава Богу, нічого і не було, там воно до пуття зажимається все. Е, так, позначати нічого не потрібно, позначки у нас є. На місцях я єдине поставлю кермо ось рівно, так я буду його встановлювати. Тобто є зазубринка на рульові колонки, є зазубринка на кермові, все чітко, там нічого не перепутаєте, то все Volkswagen. Так, далі беремо лопатку, дивіться, ось цього верхній кожух. Так, оце не перекручуйте, якщо це знімаєте, комусь іншому будете продавати, його перекручувати не потрібно, бо тому що я колись мав проблему, не сильну проблему, просто ще раз прийдеться розібрати і ще раз виставити, поставити, тому що датчик буде брехати, вам, можливо, буде так руль в одну сторону нормально повертатися, в іншу буде тільки на півоборота і все. Тому, тому, тому таке питання, значить, що за цим треба слідкувати. Ось це верхнє, значить, відщолкнули.
Далі поїхали ось цих. Тут є в нас три. Ось нижній кожух тримається на трьох е, саморезах. Саморезах. По-українськи. Саморізи? Пишіть. Пишіть, пишіть. А ми будемо по-тульчинськи саморези казати. І третій ось тут знизу у нас. В принципі, щоб ви собі розуміли, Passat B сім, Турани до чотирнадцятого року, Турани навіть до п'ятнадцятого року, Гольфи шості, всі ваги приблизно з восьмого по п'ятнадцятий рік, всі ось по такій самій схемі. Тільки ось тут блоки трошки по-іншому відключаються. Так, оця штучка в нас виходить просто. Така пленочка тут нормальна. Так, далі, ось дивіться, ось у нас іде блок підрульовий, він обов'язковий до заміни від тієї машини, від якої ми будемо... Валера, привіт. Від якої ми будемо ставити сюди. Від іншої. У нас є просто донор з таким кермом, ми будемо все переставляти. І дивіться, стрикоза також мусить у нас мінятися, тому що в неї ось перемикання бортовим комп'ютером ось тут є. А коли у нас буде вже мультируль, вони будуть кнопки на рулю, і тоді нам це не потрібно буде, а буде постійно ругатись діагностика на, на ось це. Інші люди, буває, десь тут два проводка так цак роблять, і тоді помилки не буде. Ну, навіщо тоді качелька, якщо можна все поміняти? В принципі, стрикоза не найдорожче, що сюди є. Ось блок найдорожче, що, що попадається сюди. Значить так, друзі, все. Я дивлюсь, у нас, в принципі, всі фішки, всі входи такі самі точно, як у донора. Відключаємо ми. Фішечка достали. Так, ось ця фішка, дивіться, друзі, спочатку, щоб ви не поламали, ось це червоненьке, ось тут видно, воно відщолкується, витягується так донизу, туди воно протягується і нажимається е, така собачечка, і все витягується. По цій фішці все зрозуміло. Торкс на сорок зверху, друзі. Там теж взагалі йде під М, але торкс під сорок, вони не сильно зажаті. Торкс на сорок у нас і робить. Все. В общем, все нормалди. Воно все разом два ось цих торк сорок відкручується, дві фішечки відключились і все пішло назад. Ми йдемо зараз з донора те ж саме знімемо і будемо встановлювати сюди, поки ставлю паузу.
Вставляємо поки що повністю рібондінь. Все, у нас вже, бачите, качельки немає. Ось цієї, це все у нас предназначено чисто для мультикерма. Якщо рука набита, якщо знаєш, цю всю процедуру можна по заміні зробити за двадцять хвилин максимум. Єдине питання стоїть в тому, що це ще не все, друзі. Для того, щоб зробити, просто переустановити кермо, того недостатньо. Нам треба буде все це прошивати зараз в блоках. А ось за це я переживаю найбільше. Хр-хр-хр-хр-хр-хр. Тріщоточка, коробчик клює. Потягнув. Рибалку охоту. Треба на М брати трошки. Ну, воно підзажимає нормально, но сильно, щоб не злизовувати. Ну, в принципі, воно ну, у нас не злизувало, все воно там нормально. Так, фішечки ось ці дві назад підключаємо. Поки що стає все як в рідненьке. Питань взагалі ніяких немає. Я не знаю, якщо в мене вийде підключити, я зараз буду танці з бубіном тут робити. Так, друзі. Ха-ха. Дивіться, єдине, я його повністю зараз фіксувати на сто відсотків не буду. Ми поки що його будемо тільки підключимо, це кермо. Чому не буду фіксувати, я вам зараз прям розповім, тому що дуже багато з вас просили у мене відео ще раз, як, якими матеріалами користуюсь і як реставрувати кермо. І це кермо ми також зробимо для людини новеньке. Воно не вбите, але воно трошки підтерте. Сама структура того всього залишилося в класному стані, тому у нас є шанси зробити йому його новеньким. Так, ми тоді просто зафік... приклали, зафіксували. Далі ми підключаємо, від подушки у нас вже йдуть на кнопочки, штекери, і ми підключаємо у нас airbag. Є. Поки ми легенько прикладаємо, для того, щоб ми по сто раз його розбирали, не розбирали. Ключики прибираємо і йдемо за Василем, за дядю Васю.
Серйозно?
Це я колись шуткував?
Це мені один раз Валерчик тут каже, а де дядя Вася електрик? Я кажу, який дядя? Ну цей, що ну, ти машину там провів. Я кажу, Вася діагност? Каже, да. Так що так. Дід чайок зробіть, я в машину збігаю за комп'ютером. Так, є, є, накидаємо клему. Дивимося, чи в нас чи подушка в салон. Оце зараз у вас може бути кадр. Оце зараз в мене тачка охренела. Така, типу, що? Мультируль? А звідки він взявся? Так, значить. Друзі. Ну, зараз ми будемо розбиратися. То все не так дуже просто має бути. Так, друзі, значить, дивіться, яка ситуація. Трошки я грався, я вам просто прикріплю ссылочку на відео в описі. Там хлопець більш детально він знімає, весь екран записує, він розкаже, де що, куди галочки ставити. Не все у мене, не всі галочки у мене вийшло поставити там, де треба. Але, в принципі, поки ми читаємо діагностику, все, мультируль у нас працює. Ем, тільки так, як і в тому відео показувалось ось цих дві, тому що в нас, ну, напевно, ще треба погратися, якщо можна доустановити якусь ще більшу е, функціонал ось цього центрального дисплея. Ну, от я все переключаю, то, що мені треба. Е, розхід, кілометраж, остаток чотириста вісімдесят кілометрів. Все це у нас є. Зараз ми стираємо помилки і виїжджаємо, е, бо у нас е, кермо світиться і... Це завжди таке. Кермо і E S P. Може бути, що ми зараз почнемо вліво до кінця, вправо до кінця, рівно почнемо рухатися, і воно пропаде. Можливо, зараз я його стру подивлюсь, можливо, прийдеться зробити адаптацію. Датчик джі вісімдесят п'ять він називається. Але, але,
Y se toca, ey, me vuelves loca, ey, poco a
я вже не хочу продавати. Та ні, жартую. Нам потрібно побільше автомобілів мати для того, щоб мати більше опита. Так, значить, список оборудования. Удалить неисправности. Пробуємо.
Так, ну що, бандочка, все робимо, все справилися. Значить, вам розказую, єдина проблема в мене була адаптація датчика джі вісімдесят п'ять. У кого є Вася діагност, проблем немає, розберетесь. Е, є ціла купа інформації. Там взагалі, як ви заходите, а давайте я вам покажу, е, як адаптувати. Ось заходите, щоб ви собі розуміли, в кінці у вас буде просто на приборці світитися жовтий руль і а бе ес, е, помилка. От ми зараз зайдемо, дивіться, в електронний блок тормозної системи. Значить, в третій блок ми заходимо. Е, право доступу сорок, сто шістдесят вісім, е, сто шістдесят вісім всіх однакове. Код доступу приймається. У базові установочки заходимо. Ось тут беремо регулювання датчика угла поворота джі вісімдесят п'ять, зверху потім включити. Готово. Проїхались п'ять метрів, десять метрів, можливо, у вас спочатку погаснить а бе ес, а потім до упора руль вліво тримаємо, поки не почне пищати. Потім до упора влів, в руль вправо тримаємо, повертаємо назад і все гасне в нас, і все чітко, все, машина працює, музичка працює, мультируль працює, у нас тепер блатний. А тепер, друзі, якщо хочете побачити, мене ж все в ньому влаштовує тепер.
Die Zielführung ist nicht aktiviert.
Ух ти, ти що, як вона вже ругається у мене. Значить, тепер як відреставрувати? Бачите, ось на кермові є ось такі косячки, ось тут він підтертий. Наступне відео чекайте, я вам покажу, як зробити бомбово це кермо, буде воно як новеньке. І так, друзі, показую все ж таки вам, над чим ми старалися. Ну, цей автомобіль, він більше в мене був як проект. Я постійно його намагався доводити до ідеала, все робити в ньому чітко. Навіть я в кінці в мене був на нього рідний бампер, ну, і він мені не подобався, тому що ось тут вже там як знімали після того, як е, була Д Т П, вухо відірване було, і я тільки із-за того вуха, і там він був трошки попаяний тут внизу, ну ніхто того не бачив, ну я тільки із-за того, я з іншої з автомобіля донора забрав такий бампер, який ні разу ще не знімався, в нього всі вуха ціленькі, все зроблено, всі пластики, і от це постійно ми намагалися зробити з цим пасатом щось таке, ну, скажімо так, щоб воно було прямо біля душі. І зараз на даний момент я де не їду, всі зупиняються і мені кажуть, продай цього пасата, продай, віддай, хочу цю машинку. Е, дивіться, заморочився я. Ну, тут трошки грязновато, це ми будемо прибирати. Наступне відео буде у нас уборочка. Дивіться, значить, я все закатав в броньку, віброізоляцію, верніше. Е, ось тут повністю знімалося це скло, там все повністю віброізоляцію затягувалося в шумоізоляцію. Дивіться, тут якщо подивитися, в нас йде ще один слой шумочки, отакої ми прикле-, проклеїли. І, значить, дивіться, друзі, послухайте звук, який благородний.
Навіть крила у моєї B M W, мені здається, так не стучать. Чуєте, як бляшка? А тут у нас і зі всіх косяків, яких так можна щас, зараз по кузову знайти, це ось тут у нас йдуть е, ось такі осколи. Я їх підкапую людині потім. І ось тут у нас є сколик, також від камінчика вибило, трошечки почало ржавіти, я також сюди підкапую. В остальному ідеальний, хоча ця машина робилася, в неї було по цій стороні Д Т П, е, ну прочерк такий він стороною був, то назвати страшним Д Т П не можна, тому що ну, ідеальна машина, все по кузову, всі пройоми, вони не фарбувалися. Ну ось тут, звісно, я вже пройом фарбував, тому що я вже я це сам робив, е, ось цю зону, тому що це треба було зробити гарно. Тут було і від ремня побите, і все, але зараз воно тут в цій зоні все ідеально. Ми ще підполіруємо, підготуємо. вісімдесят вісім пробігу. Ось в нас тут же шторки, дивіться, йдуть задні. Дивіться, яка у нас блатна шторочка. Ай, шик, да. Опа, і тіньочок собі. От, уже в нас є мультикермо, у нас, ну, круїз-контроль у нас був, у нас на автоматі, підрульові ліпісточечки даже працюють, друзі, я попробував вже проїхатися, все у нас вже працює, все чітко, ми трошечки убагатили її, цю комплектацію. Ну тут, ну, взагалі, ну подивіться, тут нова тачка. І це я ще її не мив, взагалі я її не прибирав, цю машину, ну взагалі від того часу, відколи я на ній катаюсь, я ще її як пробіжуся, помию, ну блін. Я, можна сказати, буду пам'ятати, що в мене такий був цікавий, класний, живий пасатік. Ми на нього вліпили від бе вісім диски з Dunlop резиною, мега дорогущою. От, Sport Max, хто знає, там ця, ця резина, ну, коштує просто. Іменно, ну, дуже дорого ця резина коштує. Так що ось такий у нас автомобільчик, друзі, був. Наступне відео я вам покажу ще по керму, як ми будемо віддавати його вже клієнтові. Омивачі фар у нас є, парктроніки, перед-зад, ну, ось такий сіданчик. Пишіть своє, своє, пишіть е, свою думку, свої враження е, про цей автомобіль, сподобався вам чи не сподобався. Так що, як завжди, друзі, був радий бути вам корисний. Е- Пасатіка ви вже мого побачили. Ще буде одна серія, ми поїдемо на ньому перепрошивати софт оригінальний, я вам розкажу ту історію і відреставруємо, зробимо йому нулячий руль.